Всім по привіту. Новий відосик. Знаходимося в місті Київ. Розвантажуємо такий станочок. Це у нас хлопці з Хмельницька нам завантажили, там, де я ставлю машину. Вони займаються горіхами. Щось полетіло. Коротше, Саня, треба відвести. Знову, коротше, рейс буде такий дуже невеликий, тому що його треба забрати назад на Хмельницький. Пару днів його відремонтують і його заберуть. Так що будемо трошечки катанемося кудись туди-сюди. Будемо їхати забирати. Малявки зі мною, малий з жінкою. Зараз викидаю їх в Києві, вантажусь і їду далі. Це вже трошечки все пізніше. Так, 11:49. Завантажили вже такого кабанчика на Кіровоградську область. Ну, з поверненням на Черкаси. Коротше, по вазі він 2900 важить. Можна було б ще до грузика на Черкаси докидати. Ну, коротше, нафіг надо. Єдине, що мене смущає, що тут нема підкладки. Тільки тут для лап раз і два. І він, типу, в повітрі висить. Це не дуже, звісно, файно. Але буду їхати якось потихеньку, не спіша. Тентуємося і вирушаємо. 16:45. Добралися до місця розвантаження майже. Ось там ворота. Зараз потихеньку докатимось. Домовлялися на завтра розвантаження. <clears throat> Але я швиденько, коротше, прилетів на всіх парах. Хоча я, в принципі, і не спішив. Ну, коротше, сказали, заїжджаю, то зараз розвантажимо по-швиденькому тебе. Я кажу, взагалі файно, дуже файно. Тому що завтра ми вантажимося з Черкас на Київ. Легенький вантаж у нас там на всю машину начебто. Ну, а там будемо дивитися. Так що Женькою повинні були зустрітися, але напевно не зустрінемося, хтось дзвонить. Все, зараз піде розвантаження. Зараз машинка трошки підніметься. Так, ремінь я відчепив. Начебто. Щось навіть малишка не піднялася, блін. По вазі 2900 було. Ну, коли ставили, вона трошки присіла.
На годиннику у нас вже 17:17, чітко, рівно. <clears throat> Їдемо на Черкаси, тут, в принципі, недалеко. Є у нас деякі проблеми. Оказується, у нас закінчився техогляд. Написали мені штраф 340 гривень. Ну, як мені пояснили, що тільки два рази можна по 340, потім там якийсь космічний штраф. Так що, скоріш за всього, або завтра в Черкасах будемо техогляд проходити, якщо я взагалі його пройду, або будемо проходити в Києві. Так що якось так. Тепер потихеньку без техогляду ми, коротше, їдемо. Це, коротше, так робити, звісно, не можна, але дійсно я не знав, що він закінчився 10 числа. Да, можливо, я там не перевірив перед виїздом, як там всі диванні експерти люблять казати. Треба перевіряти перед виїздом і так далі. Ну, коротше, я не перевірив. Так що потихеньку їдемо. Усіх з добрим ранком. Але у нас ранок не дуже добрий. У нас, коротше, вночі вимкнулася автономка. І, коротше, ми спали, ну, там вже було десь четверта, пів п'ята ранку. Коротше, спали без автономки, холодно, капець. Добре, що в мене є дві ковдри, то я вкрився, кофту натягнув. Коротше, не допомогло то, що ми робили. Прийдеться все ж таки її знімати і вести до майстра. Так що на годиннику, не знаю, казав, не казав, 8, напевно, вже 18 чи 20. 8:19. Мене вантажать. Вантажимося на Київ. Вантажимося пластиковими резервуарами. Вони легенькі. Робимо каву. Ну. Вікна всі запотівші, але зато тепліше, блін. Я думаю, зараз швиденько закидають, документи всі вже готові, все чітко. І я одразу там газ, тапок і пішов, коротше. Але, коротше, треба ще не забути заправити жабулятора, тому що вийде не дуже прикольно. Так що треба не забути. Так що вантажимось і відчалюємо. 8:40 мене завантажили бутилі. Все, тентуємось, виїжджаємо.
Виїжджаємо потихеньку з Черкас, заправили жабулятора, але, коротше, залив я 60 літрів, ну, замовив по талонах. Залізло 50, коротше, прийшлося ще дві баклажечки солярки так набирати. Кинув їх зараз в будку. Тільки що білий дав тобі по привіту. Вибач, що я тебе не пропустив. Я задивився. Або замріявся, не знаю. Стояла з лівої сторони аварійка, теж двадцятка. Або він просто поздоровався зі мною, або сказав, що я говнюк, що я його не пропустив. Щось одне із двох. Ну, то таке. Вибачаюсь. Ну, а ми тим часом сьогодні повинні розвантажитися. І сьогодні, до речі, подзвонив тільки що я за техогляд. Вчора казали, що да, все буде чітко, все нормально. Сьогодні дзвоню, кажу: "Хлопці, я вже якби вільний, можу приїхати". "Ні, у нас немає часу". Ну, коротше, Черкаси відмовилися робити мені техогляд. Спробуємо зробити його в Києві. Зарані, напевно, скажу, Володя, тобі дуже дякую за допомогу з приводу техогляду. Сподіваюся, що я його в Києві пройду. Завтра. Сьогодні, напевно, вже не буду. Пройду, напевно, запишуся, помию машину і поїду завтра на техогляд. Тому що їздити без техогляду — це, звісно, таке прискорбно, печально і стрьомно. Так що потихеньку катимо. Їдемо не спіша, 75, спішити нема куди. Так що погнали потихеньку на Київ. Київ, зустрічай нас. Все, приїхали на розвантаження, час 40. Тільки почали розвантажувати. Ну, то солярка, то що не влізла у мене в бак. Всім по привіту, новий день. Як можете спостерігати, розтентувалися. Зараз нам один лист закинуть на Хмельницький, 2 тонни важить. Потім ще коробочки 900 кг і, можливо, ще фанерку зачепимо, але фанерка не знаю, піде, не піде. Коротше, <clears throat> що можу сказати? Прокинувся я у сестри, тому що автономка здохла.
Знайшов, де пройти ОТК. Поїхав туди і успішно жабулятор не пройшов ОТК. Домахались до того, що там подножка гніла, бокові вогні на буді не працюють, вони там просто стоять. Коротше, їдемо додому, робимо ці всі косячки і вирушаємо в рейс, як кажуть. І робимо автономку. Так що перша точка завантаження зараз скоро, сподіваюсь, ну, буде. Що, коротше, без 20. Ого. А, притягнуть, напевно, його. Без 20 шоста вечора. Вкинули такі два листочка, поставили, курва, криво, все як завжди. Кажу, хлопці, посередині поставте, щоб машина йшла рівненько. Та, і так піде. Ну, мать їх так. Коротше, затентовую зараз, палки вже накинув, зачехляюся і їду, прийдеться, коротше, у сестри сьогодні спати, тому що нам треба було ще забрати коробки 900 кг. Але ми, коротше, не встигли. Якраз місце я залишив. Ну, щось на лист поставиться, щось там той. Я думаю, проблем не буде. Коротше, ув'язуємось і звалюємо звідси. Всім по привіту. Новий день. 10:33. Ми на другій точці завантаження, котрі вчора не встигли. Вантажимо 75 коробочок вагою, коротше, 900 кг і вирушаємо на Хмельницький. Усім по привіту. Новий день. Ранок, точніше, 9:06. Приїхали на першу точку розвантаження. Нова почта номер 8, Хмельницький, вантажне відділення. Зараз 75 коробочок повикидають і будемо їхати розвантажувати метал. Машина була на базі, тому що щось я, коротше, думаю, пропаде одна мультиварка, це буде капець. Я вирішив залишити від гріха подалі, краще на стоянці. Взяв жигулятора, залив туди водички ввечері, завів і поїхав додому. Но трапилась, коротше, там біда трохи. Походу, карбюратор переливає. Коротше, я заглох на світлофорі. І мене толкала, коротше, поліція стала. Я кажу, хлопці, допоможіть штовхнути, кажу, жигулятора. А так сміються, каже, та давай, каже, а чого аварійки немає? Я кажу, ти що чудиш, кажу. 78 рік, кажу, то яка там може бути аварійка? Я кажу, немає. А він каже, а, да, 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 каже, у мене, каже, була така, каже.
Жінка моя була просто в шоці. <clears throat> Коротше, штовхнули, вона завелася. Я поїхав додому. Добре, хоч документи не стали перевіряти, тому що на жигуляторі немає страховки. Я ще її не робив. Треба, коротше, до карбюраторщика буде з'їздити, хай подивиться. Ну і зранку завелась, ну, нормально, в принципі. Доїхав до бази швиденько. Завів жабулятора, жигулятора поставив. <laughs> І все. І план мутант такий, що треба їхати на ринок, купляти лампочки, габаритики і трошечки переробляти систему, щоб пройти техогляд. Тому що в мене бокові огні взагалі не горять, типу рожки треба буде купити. Коротше, багато чого, напевно, треба буде купити. <clears throat> Ну, не знаю. Подивимося. Так що розвантажуємося поки. Все, розвантажили той метал. Зараз, коротше, їдемо на ринок купляти ліхтарики, лампочки. І будемо приводити трошки до вигляду машину. Так що полетіли. Приїхав я вже на базу. Хлопці, дівчата, хочу виразити свою подяку, хто участвував в зборі на рацію і на антенну. Зараз швиденько бігло все покажу. Так, показую. Так, як нам. Отак. Так, то вже моя сума. Всім дякую, хто приймав участь. До речі, це моя жінка, правда, з моєї же карти скинула. От, зі своєї карти. А це сестра навіть мені скинула. Коротше, общу суму ми назбирали 2095 гривень. Всім дякую за цю суму. Я вже був на почті. Сьогодні прийшла. Блін. Зараз на паузу поставлю, тут трохи не той, невдобно. Вот антенка вже дістав її, виходить. Сама рація. Зараз достану. Так, дістали рацію. Ну, брошурка то таке. Так. Сам цей. Ого, здорова така. Да. Я думав, вона буде трошечки поменше. Але.
Так, і вот он сам корпус з кріпленням. З кріпленням. А, ну я так розумію, просто треба подавати плюс-мінус. Мінус я знаю вже, куди прикрутити. А плюс у мене тут є з машини. Напряму з акумулятора виходить. Вот такая вот рація. Не знаю, де вона. Вона, напевно, рація буде стояти тут. А цей, напевно, просто, я думаю, що буде висіти десь тут, коротше. Десь отак. Ну, коротше, я ще поки не придумав, або може тут буде висіти. Десь треба це все придумати. Поки я ще не знаю. Просто вона така маленька. Я думав врізати її. Ну, сюди, типу, вирізати ножовкою там. Але тут печка дуже сильно гріє і дуже сильно гаряче там. Я боюся, що щось трапиться з рацією. Не дуже хотілося б, щоб щось з нею трапилося. Так що така рація. Тепер я буду на зв'язочку. Ще раз повторюю, всім дякую, хто приймав участь. Так, що ми купили по жабулятору? По жабулятору ми купили. А, по жигулятору. По жигулятору ми купили замок задній, тому що ляда не закривається, то таке. Потім рожки купили 450 гривень. І купили. Так, лампочки теж на жигулятор. І купив, коротше, такі 6 штучок ліхтариків, щоб пройти техогляд. А, ще ізоленту купив. А от ще дві штучки. Так що, коротше. А, і другий же рожок. Рожки працюють, перевіряли, але не дуже сильно мені подобається. Просто горить полосочка. Тут щось горить, типа, і тут. Ну, таке. Тут, типа, білим, тут червоним, а тут оранжевим, по-моєму. Ну, якщо чесно, воно все таке, типа, не дуже мені подобається, але щоб пройти техогляд, саме те, що треба. Так що, антенна є, рація є, габаритики всі є. Внідряємо сьогодні і вже сьогодні буду пробувати, як і що воно працює. Так що, погнали. Так, коротше, розібрав автономочку. Віталя тут допоміг мені.
Меня понял? Два в одном, чтобы вы, блядь, мозги мне не ебали.
Смотри.
Тебе что нужен?
Просто.
Розчинник, пожалуйста, органичный розчинник. Тебе что нужен? Керосин? Пожалуйста, керосин.
Два в одному. Коротше, тут все печально.
Дуже багато засратості. Тут а зараз, я думаю, буде працювати, якщо почистити. Так, всім по привіту. Сьогодні у нас вже новий день, понеділок. Понеділок і, коротше, поки що машина для техогляду не підготовлена. На даний час махаюся з автономкою. Стояла у мене Планар 2. То, що ми її почистили, коротше, все той. Вона попрацювала десь з години дві і все, і перестала вона працювати. Що з нею, хрен його знає. Це 2 кВт. У мене, хто пам'ятає, я в Дніпрі собі купив 5 кВт, ну тоді беушну. Ну вона трошки, коротше, не поміщається із-за стойки. Зараз відрізаємо отак от і відрізаємо тут. Переноситься це все діло трошечки. І буде, напевно, нормально. Ну, там подивимося зараз. Все, запустили автономочку. Коротше, поки що всі провода тут, а я їх пізніше попідв'язую і поховаю донизу. Такий тепер пультик у мене буде. 5 кіловаточка. Тут спіляли перемичку. Думаю, нічого і не буде. Тут тримається, тримається, а там, я думаю, що нічого не буде. Там подивимося. Проганяє старі вихлопи. Тим часом Євгеній Ніколаєвич чіпляє ліхтарики. Ну, по колхозному, звісно, да. Ну.
Буду сейчас сам, блядь. Изоленту ты хорошую купил.
Тут знаєш, в чому прикол? Треба було борт відкрити і подивитися, чи воно не ламає їх.
Клепки, блядь, не знаю. Сейчас давай этот прикручу и открою. Уже наверняка там мешает.
Так, а з приводу рації. Рацію поставив. Поки що отак. Да, провода там трошки торчать, ну, тимчасово піде. Це все поприбирається пізніше. Ля, опять розганяється. Щось насосик то тихенько, то розганяється.
Дело в том, что интересно, этот насос, он будет под...
Всім з добрим ранком. На Жигуляторі їдемо зараз на базу. Поки стоїмо в пробці, відповім там на деякі питання. З приводу, як я шукаю завантаження. Хто ще не знає, завантаження у мене шукає логістика. З приводу оплати на ФОП. На ФОП у нас домовленість протягом 3-5 робочих днів. Більше я не чекаю, тому що більше, ну, немає сенсу чекати. Потім по ФОПу сказав, логістка шукає.
З приводу техогляда. Техогляд, хто погано дивився ту серію, то техогляд я не пройшов. Коротше. Техогляд в Києві мені забракували, приїхав я додому. Зараз залишилося тільки підключити нормальну масу. І все. Масу підключаємо і їдемо на техогляд. Сподіваюсь, що я його пройду. Так що якось так потихеньку рухаємося в тих пробках. Так, приїхали вже на базу до жабулятора. У нас, коротше, по погоді ось так якось. Печальненько. Підзмерзло трошки. По ліхтарикам все поставили, все світиться, але дуже-дуже. Ну, бокові, типу, нормально світяться. Позаду зараз масу докидаю. <clears throat> Буду пробувати їхати. Віталя з самого ранку теж хоче щось зробити. Ну, поки що невідомо що. Просто хоче підняти кабіну і зробити вигляд, що він працює. Якби розклався тут, а ремні, ролики, ну все по-багатому. Власник навіть нове привіз, блядь, не беушне. Дивно якось. Чи ж ти їй щось качаєш, вона щось ніхіра не піднімається. Доляв масло? О, диви, щось пішла. Да, таку квартиру однокімнатну спробуй ще підняти. Та ні, Віталя біцуху качає просто. Хоче бути сильним, блядь. Щоб на завантаженні, якщо щось не так хтось сказав, то як дав по лобу, щоб ось голова в труси провалилася. Ой. Так що потроху займаємося. Так, все, жигулятора залишаємо поки тимчасово на базі. О, самокати у мене там. <laughs> Якщо бенз закінчиться, на самокат пригнув і полетів. Так, все з лобового познімав. Дворник причепив, ну він, коротше, трохи не працює. Ну там начебто тільки для виду. Ліхтарики, все горить. Задній ход горить. Да, машина брудновата, я її не мив. Рожки горять. Эти отражайки все помив. Єдине, не зняв жабулятор там, а думаю, чимось заліплять його. Повороти, стопи, габарити, задній ход, все горить. Коротше, зараз буде момент істини. З Віталією їдемо проходити техогляд. Погнали.
І так, ми, коротше, вже приїхали на базу. 16:40. Не пройшов я техогляд. Знову. Знову. До чого домахалися? Начебто, типа, боковинки все чітко, все файно, рожки файно. Позаду питань немає. То що оце от коли там включаєш світло, трошки в мене підмаргує, то каже, нічого страшного. Треба завтра їхати купляти самі-самі дешманські лампочки жовтого кольору. Або треба ще подивитися, можливо, у мене в кибітці десь вони є. Тут габаритик у мене не працює. Ну, я знав, що він не працює. Все-таки я думав, що я пройду. І не працюють у мене. Опа, оці рожки. Один. Ох, один і другий. Коротше, він їх побачив. Він їх побачив. Коротше, каже, ні, нафіга, каже, ну не пройдеш, каже, треба, щоб горіло. Я кажу, хлопці, мені дешевше буде, кажу, взяти ножа і просто їх відрізати. Кажу, може бути таке? Каже, ні, треба, щоб горіли, все. І ще одна у мене новина. Каже, ОТК давно проходив? Ну, той тахограф, коротше. І я кажу, я не проходив, каже, навіть не знаю. Коротше, оказується, о, тепер у мене є пахнючка файна, котра вивітриться за півгодинки. Протокольчик у мене все новеньке, все свіженьке від сьогоднішнього 21 числа. О, техпаспорт треба не забути. Тут тепер у мене шильдик є. Ось такий, ну його не було. Поміряли задню резину, начебто сказали, все чітко, все нормально. Тепер треба зробити один габаритик. А, пиріжочок. <laughs> Один габаритик. Коротше, треба якось провода підкинути сюди і підкинути провода на ті вуха бокові. Вони, якщо я не помиляюся, навіть працюють. І завтра пробувати знову проходити техогляд. Знову буду пробувати проходити. Я думаю, що якщо я зроблю один габаритик і верхні рожки, то я точно вже пройду. Так що, скажімо так, така вийшла серія. Всі подробиці будуть вже в наступній серії. Пройшов, не пройшов і так далі. Так що, хлопці, дівчата, ще раз хочу подякувати, хто приймав участь у зборі на рацію. Всім дуже дякую. Рація працює, все файно, я чую, мене чують. Всім дякую, хто додивився до кінця. До нових зустрічей. Всім па-па.